Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі PRO БІЗНЕС U A. Сьогодні ми говоримо про парфуми. Власне, саме вони у вас на задньому а, фоні. Ну, як на задньому фоні? Ось тут вони у вас. <laughs> Дивіться, а, сьогодні говоримо про парфуми, про а, результати, про а, розширення лінійки і, власне, на цьому все. Тобто, начебто питань і небагато, але є про що поговорити. І я пропоную розпочати з того, що а, нарешті трапилося. А, дивіться, з самого початку мене не стільки цікавив парфум для жінок і парфум для чоловіків, як елементи декору по типу ароматизаторів для дому і парфуму для автомобіля. Тобто, де ми найбільше проводимо часу? Ми найбільше проводимо часу зазвичай вдома і в авто. І це ті дві ніші, які я хотів весь час зайняти, але я розумію, розумів тоді і розумію зараз, що для того, щоб масштабно розвивати ці ніші, по-перше, потрібно набагато ширшу лінійку мати, ніж вона в мене є зараз. І, по-друге, мати більше як фінансових можливостей, так і, власне, мас-маркетингових. Тому ми поступово почали вводити, власне, аромадифузори. Вони зараз не в тому вигляді, в якому я хочу їх бачити в кінцевому результаті. Тобто ми їх будемо допрацьовувати, доупаковувати обов'язково. І ми будемо над цим ще працювати певний час. Я думаю, якщо б війни не було вже, якщо б війна вже закінчилася, я б міг би б сміло сказати, що за півроку ми повністю зможемо доупакувати і зробити готовий кінцевий продукт, який можна навіть розсилати на полички супермаркетів. Але в умовах війни на сьогоднішній день я не впевнений, що ми впораємось навіть за один рік. Тому це так для того, щоб ви розуміли, настільки війна уповільнює власне розвиток виробництва. Ось настільки.